Євросоюз не допустить спроб Росії перешкодити реверсному постачанню газу з Європи до України. Третина українських молочних заводів відповідають нормам Є С. Боргова криза в Греції – досвід для України. Євросоюз не допустить спроб Росії перешкодити реверсному постачанню газу з Європи до України. Про це в інтерв'ю німецькій пресі заявив єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер. Наприкінці місяця під час візиту до Москви він обговорить українське питання з російським міністром енергетики Олександром Новаком та головою «Газпрому» Олексієм Міллером. Єврокомісар підтвердив, що обидві країни мають шанси домовитися про попередні ціни. А також запевнив, встановлені в Є С ринкові правила дозволяють Україні закуповувати газ у держав Є С та європейських енергоконцернів. Тож спроб Росії перешкоджати реверсним поставкам газу з Європи до України Є С не допустить. Із двохсот шістдесяти шести молокопереробних заводів, що працюють в Україні, близько третини відповідають вимогам Європейського Союзу. Тому в перспективі зможуть отримати право поставляти свою продукцію на європейський ринок. Таку думку в коментарі УНІАН озвучив генеральний директор Центру підвищення ефективності в тваринництві Микола Бабенко. За його словами, перший візит європейських ветеринарів на українські молокопереробні заводи, за попередніми даними, запланований на кінець вересня поточного року. Його мета – провести аудит на предмет їх відповідності стандартам Євросоюзу. Разом із тим, експерт повідомив, що найбільші претензії з боку інспекторів можуть стосуватися не процесу переробки молока в Україні, а якості сировини. На думку Миколи Бабенка, умови утримання худоби в Україні, її відгодівля і ветеринарний догляд потребують негайного перегляду, оскільки суттєво відстають від європейських стандартів. Як повідомляє УНІАН, європейські фахівці приїдуть інспектувати українські тваринницькі підприємства на предмет їх відповідності вимогам Є С двадцять восьмого вересня – другого жовтня. Проведення такого аудиту є першим кроком на шляху отримання вітчизняними виробниками молока та м'яса права поставляти свою продукцію на європейський ринок. На даний момент право експортувати свою продукцію до Є С мають лише чотири українських птахофабрики, а також низка виробників казеїну, риби та меду. двадцять сьомого червня Україна підписала економічну частину угоди про асоціацію з Є С. Проте ще з двадцять третього квітня Європейський Союз в односторонньому порядку відкрив свої ринки для українських товарів в рамках автономного преференційного торгового режиму між Україною та Євросоюзом.
Продукти нон-грата. Росія заборонила ввіз на свою територію молочні продукції з України, при тому, що сімдесят відсотків її експорту спрямовувалось саме північному сусіду. Європа готова допомогти українським молочникам, збільшивши квоти на постачання сиру. Однак це не рятує галузь. Наразі черкаські підприємства взялися за переорієнтацію виробництва та збільшили обсяги випуску товарів на основі молока. Ставку роблять і на внутрішній ринок, розширюючи молочний асортимент.
Європа – це передусім стандарти, не є винятком і молочна продукція. По відношенню до себе вона вимагає дотримання всіх технологічних процесів. Валентин Несен каже, українські молочні ріки початок беруть з поля, там закладається екологічно чистий раціон для корів.
Вся Європа зараз годує отаким кормом. Чому це так? Ну, по-перше, ветеринарні лікарі настаюють і кажуть, що коли корові міняється корм, а він, хочеш не хочеш, а буде мінятися два-три рази на рік, тому перейшли на годівлю худоби кормом із сховища. Що це дає? Ви розумієте, яка б погода не була, чи це дощ, чи це жарко, чи ще. Поїхав у сховище, вовремя <clears throat> цей корм буде поданий корові, і він на протязі року один і той же. Не міняється корм для корови, для корів і худоби немає цього стресу, що вона привикла до одного, тут її завозять щось зовсім інше. А це, в свою чергу, впливає на якість молока.
Тобто це євростандарти.
Євростандарт, так. Да. Я ще ж казав і ще раз кажу, вся Європа годує зараз так. Маю в виду розвинуті країни. В цьому кормі, що ми бачимо перед нами, тут у нас сінаж, сіно, силос, дерть, соняшниковий шрот, соєвий шрот. Одним словом, все збалансовано до, до мілочей. На місці залишатися ніколи не можна. Кожний день якийсь повинен бути прогрес. Для того, щоб цей прогрес відбувся, повністю все переобладнано, зроблені реконструкції, переобладнані корпуса під молокопроводи. На цій фермі, де ми зараз знаходимося, тут стоїть у нас Молочний зал побудований, і <clears throat> молоко, все, яке від корови, воно зразу ж потрапляє у холоділку, де охолоджується до температури п'ять-сім градусів. І з такою температурою воно їде на молокозавод.
В суміш раціону входять силос двадцять п'ять кілограм, сінаж десять-п'ятнадцять кілограм, дерть кукурудзяна, пшенична, ячмінна. Виготовляємо комбікорм в своєму господарстві. Хочу сказати, преміксів і Б М В Д коровам ми не застосовуємо.
Виробники молочної сировини та її переробники частіше намагаються працювати у тандемі. Молоко – жива субстанція, тож зволікань не пробачає. Дотримання температурних норм – одна з основних вимог технологічного процесу.
Охлажденное молоко, оно сохраняет практически свои первоначальные свойства, с которыми его выдаивают с коровы. Ситуация в том, что если молоко, повышаясь на градус два-три, то, соответственно, растет и бак осеменения его, растет кислотность, это уже падает качество. И плюс ко всему, мы просто выходим за рамки, которые от нас требуют э, требования Европы, скажем, которые, требования, которые они предъявляют качеству нашей продукции.
Для переробників контроль якості починається з моменту прибуття сировини на підприємство. Кілька десятків проб, аналізів впродовж всього виробничого процесу, проведених технологами-лаборантами. Лише за таких умов готова продукція може зайняти своє місце на складі. В торгову ж мережу потрапляє після проходження так званої процедури дозрівання. За словами переробників, цей прийом практикують закордонні молочники.
Молоко, яке надходить до нас на підприємство, ми приймаємо згідно Д С Т У тридцять шість шістдесят два на молоко заготівельне. Перевіряємо на всі фізико-хімічні та мікробіологічні показники. Це і масова частка жиру, густина, кислотність, е, сом-, ті самі соматичні, але також обов'язковий такий показник, як мікробіологічний, це загальне бактеріальне обсіменіння.
У нас е, після того, як ми розливаємо продукцію, вона зберігається ще е, в проміжуточній технологічній камері для подальшого дозрівання та досягнення температури, яка повинна бути десь чотири-п'ять градусів в продукті. Е, Потім після цього продукція попадає вже на нашу експедицію.
Ставку, каже Олег Кашко, українським молочникам сьогодні треба робити на сухе знежирене молоко та казеїн. На ці товари надходить найбільше замовлень з Європи, Китаю та інших країн. Задовольнити існуючі потреби можна за рахунок приведення до євровимог законодавчої бази, яка обслуговує вітчизняних переробників. Важлива роль належить і залученню інвестицій.
Инвестиции, которые вкладываются здесь в Украину, будут вкладываться, они окупятся с лихвой. То есть получается где-то в среднем, э, если взять один к трем. Э, Европа уже таких показателей достичь не может, потому что они дошли уже до предела уже своего инвестирования.
На сегодняшний день вот наши коллеги, партнеры из Польши, из Канады, то есть они готовы уже инвестировать в Украину, потому что здесь есть перспективы, здесь возможность заработка, тут качественная продукция у нас получается.
У світлі російського бойкоту української молочної продукції, кажуть фахівці, важливо переглянути ставлення до внутрішнього ринку. Черкаські молочники наразі працюють у цьому напрямку. Пріоритет – розширення асортименту та збільшення випуску так званих соціальних продуктів. А рух молочних товарів у зарубіжні країни буде настирним і успішним, якщо переробники і держава об'єднають зусилля.
Аби стабілізувати фінансово-економічну ситуацію в Україні, уряд відмовився від грецького сценарію, за яким для скорочення державних витрат необхідно зменшити заробітні плати, пенсії та інші соціальні виплати. Експерти вивчають досвід Греції у подоланні кризових явищ та роблять необхідні висновки, аби не повторювати чужі помилки.
Свій перший візит на посаді голови Єврокомісії Жан-Клод Юнкер здійснив в одну з найпроблемніших країн Єврозони – Грецію. Країна вже двічі брала кредити в Євросоюзу та Ем Ве Еф, щоб не стати банкрутом. Однак час затягування пасків для Греції ще не закінчився, заявив керівник Єврокомісії.
Wir sind nicht am Ende des Weges angekommen. Ich bin nur sehr dafür, dass wir neben der, dem absolut notwendigen
Війна ще не закінчена. Я хочу підкреслити, нам потрібна воля, щоб продовжувати політику заощадження. Це необхідність для усіх урядів Є С, а не лише південноєвропейських.
Sparwillen, den alle Regierungen, nicht nur in Südeuropa, äh, unter Beweis stellen müssen.
У Греції розчаровані, бо сподівалися на списання Брюсселем частини боргу. Все ж візит Жан-Клода Юнкера сприйняли як позитивний знак.
Η Ελλάδα έχει διαφορετικές προσδοκίες από τον κύριο Γιούνκερ σε σχέση με τον κύριο Μπαρόζο.
Греція має більші надії на пана Юнкера, ніж мала на пана Барозу. Вона сподівається, що нова Єврокомісія та її президент ефективніше будуть підходити до вирішення таких болючих для країни питань, як безробіття та соціальне забезпечення.
Περιμένει ότι κοινωνικά ζητήματα σοβαρά, όπως αυτό της ανεργίας ή του δίκτυου κοινωνικής προστασίας, θα έχουν πολύ πολύ μεγαλύτερη, καλύτερη αντιμετώπιση από την νέα Κομισιόν και από τον νέο Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής.
Юнкер дав зрозуміти, що в Брюсселі готові радше знизити для Афін кредитні ставки та відтермінувати строки виплати боргу, ніж просто списати його частину.
Η επίσκεψη Γιούνκερ στην Αθήνα
Причин того, що пан Юнкер приїхав до Афін, декілька. Серед них і бажання подякувати грецькому прем'єр-міністрові пану Самарасу за підтримку кандидатури Юнкера на посаду голови Єврокомісії. А також, щоб заохотити грецький уряд і далі продовжувати курс економічних реформ.
Греція наново здобула прихильність туристів. На відміну від економістів, які сперечаються, чи довіряти країні, відпочивальники точно знають, де знайти яскраве сонце і гостинні пляжі. Цього року потік туристів до Греції має оновити усі рекорди. Якщо прогнози профільних організацій здійсняться, і кількість відпочивальників сягне дев'ятнадцяти мільйонів за підсумками року. Багато з них так чи інакше відвідують столицю. У Конфедерації туризму країни радіють. Це дуже хороші новини для Афін. Це дійсно дуже красиве місто, яке достатньо страждало через демонстрації, через проблеми, зокрема з безпекою, а також через поганий імідж.
Страждали і греки. Туризм – це двадцять відсотків В В П країни і робоче місце для кожного п'ятого. Тому, коли туристів не було, бізнес почав знижувати ціни, аби таким чином привабити людей.
I think the hotel
Думаю, ціни на готелі прийнятні, а щодо ресторанів тут все просто прекрасно.
excellent value. It was not
Було неприємно бачити кризу в Іспанії, Португалії, Італії та Греції. Зрозуміло, що на це є монетарні підстави, але вони не мають нічого спільного з людьми чи, власне, країною.
the people or the country itself.
Потік туристів до Афін вже збільшився на третину проти минулого року. Багато людей приїздять побачити грецьку столицю, решта затримуються тут перш ніж поїхати на грецькі острови, які вже радісно відзвітували про збільшення кількості відпочивальників.